В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році введена в експлуатацію. На жаль, введена, скажімо, не весь комплекс очисних споруд. Введена основна цепочка – це, скажімо, первинні відстійники, ратенки, вторинні відстійники, скажімо, основна очистка. І, а то, що стосується там доочистка води, то, що стосується пісколовки, то, що стосується решітки, на жаль, не було введено в експлуатацію. І на сьогоднішній день, скажімо, дані технології, які пропонувалися на той час, вони є застарілими.
Ну,
Тому на сьогодні підприємство в цьому році за власні кошти виконує проект реконструкції очисних споруд міста Хмельницького. На це треба потратити порядка чотириста тисяч гривень. За попередніми, скажімо так, розрахунками на реконструкцію очисних споруд треба потратити десь порядка п'ятнадцяти мільйонів євро.
слухаю. Слухай, я.
Для того, щоб привести відповідність,
Я сьогодні буду в скільки?
скажімо, ну, зараз у нас все нормально, так само і по скиду ми дотримуємося нормативів, але щоб покращити, ще покращити якість скиду води, щоб покращити роботу з утилізованим мулом, зневоднення, складування, зберігання, от необхідна от така сума. Тому я вже говорив, що підприємство в разі, якщо нам вдасться залучити кошти, інвестиційні кошти, вони будуть направлені на реконструкцію очисних споруд в даних об'ємах. Це на сьогодні є основна, одна із найболючіших питань міста Хмельницького, тому що очисні споруди мали вже декілька серйозних аварій на них. Ну, слава Богу, воно не привело до, скажімо, витоку там стоків десь там в річку чи ще куди попадання, але іменно технічні, по технічних питаннях були досить серйозні проблеми, але вдалося зробити.
Заводу Вінниця.
Через то ми зараз працюємо на повну для того, щоб знайти фінансування, зробити проєкт і провести реконструкцію очисних споруд.
От в якій больниці?
А до обласного бюджету зверталися, до області? Може, візьмуть?
Це Жан.
Зверталися, звичайно, про реконструкцію очисних споруд ми пишемо завжди в різні екологічні фонди, і держав, і до державного фонду, і до обласного, але, на жаль, ну, останній раз, по-моєму, було десь в дві тисячі восьмому році фінансування, по-моєму, декілька мільйонів на будівництво високонавантажуваних мулових площадок.
Да, я сестра
Це було, йшло за кошти, за екологічні кошти обласного бюджету. Навіть не за обласного бюджету, а за екологічні кошти.
Ну, давайте ще наполегливіше звернемося, можливо, навіть від сесії.
Ми завтра їдемо на тиждень з чехами в Київ, також там пропонують кошти Євросоюзу, послухаємо їх.
Да-да-да.
Там е, запрошують вісім обласних центрів.
Ми зараз хочемо, <clears throat> да, я вибачаюсь, зараз хочемо, чого я говорю про проект, тому що ми хочемо не виконувати модернізацію того, що не добудували в вісімдесят п'ятому році. Ми хочемо зробити проект по сучасних технологіях, по сучасних методах очистки стічних вод, тому, ну, поки робити реконструкцію по старому проекту нема смисла. Ми доробляємо зараз проект, визначаємося, що треба, і робити проект дійсно вже по сучасному рівню.
От ви згадали.